Як звірі до зими готуються. Добрий день, малята! Запрошую вас у подорож до лісових звірят. Одного осіннього дня в лісовій школі зібрались звірята: білка, їжачок, ведмідь, вовк, лисиця та заєць. Мудра сова, сидячи на гільці дуба, розповідала, як готуватися до зими. Зима – це час випробувань, почала сова. Треба вміти подбати про себе, знайти собі їжу, сховатися від холоду. Кожного з вас свої секрети, як пережити цю пору року. Прослухавши поради мудрої сови, звіри поспішали завершити свої справи перед настанням холодів. Зайчик теж слухав поради сови, але вирішив, що у нього ще багато часу підготуватися, і побіг дивитись, як інші звірі готуються до зими. На одному з великих дубів білка працювала без упину. Вона стрибала з гілки на гілочку, несучи в лапках горішки, жолуді, ягоди. Кожну знахідку вона дбайливо ховала у своєму дуплі, а ще на гілочках розвішувала грибочки. «Білочка, а навіщо це ти все носиш?» – запитав зайчик. «Коли настане зима, їжі в лісі буде мало, рослини рости не будуть, ягоди й горіхи осипляться, а під товстим шаром снігу важко знайти щось. Але це ж стільки роботи. Це варто того, зайчику, і тобі треба поспішати». У кущах біля старого дуба вовтузився їжак. Він лапками згрібав листя у свою нірку, заховану між корінням. Нірка вже була глибокою і затишною, але їжак працював, не припиняючи. «Їжаче, що ти робиш?» – поцікавився зайчик, який прибіг подивитися. «Утеплюю свою нірку і своє ліжко, готуюся у сплячку». «Спатимеш цілу зиму?» – здивувався зайчик. «Так, бо взимку дуже холодно і немає їжі, якою я харчуюся, бо комахи, черв'ячки, вужі, ягоди взимку або ховаються глибоко під землею, або взагалі зникають. Щоб не голодувати і зберегти енергію, ми, їжаки, впадаємо в зимову сплячку. Весною, зайчику, обов'язково побачимось. До побачення!» Побіг зайчик далі і побачив ведмідя. Ведмідь ходив у гущавині лісу, оглядав кожен кущик, нахилявся до землі і зривав ягоди, а іноді знаходив мед у дуплі дерева. «Ведмедику, навіщо ти так багато їш?» – запитав зайчик.
Я готуюся до зими. Взимку я буду спати у своїй барлозі, їжі в лісі не буде. Щоб не прокидатися голодним, я маю накопичувати жир восени. Зайчик здивовано кліпнув очима. А ти справді спатимеш цілу зиму? Як же це? Проспати сніг, мороз, Новий рік? Ведмідь доброзичливо засміявся. Так, зайчику, узимку я ховатимуся в теплому барлозі і спатиму. Мороз мені не страшний, бо я добре підготуюсь. У кожного з нас свій спосіб підготуватися до зими. Природа знає, де допомогти нам. Головне слухати її підказки. До побачення, зайчику, до весни. Згодом зайчик зустрів лисичку. Лисичка, а ти вже готова до зими? Звісно, хитро посміхнулася лисичка. Я знаю, де знайти їжу, навіть у снігу. А ти, зайчику, змінюй хутро, бо тебе легко буде помітити. Потім зайчик зустрів вовчика, який саме шукав щось поїсти. Вовчику, а як ти готуєшся до зими? Я полюю, відповів суворо вовчик. А ти, зайчику, готуйся, щоб мене не зустріти взимку. Розгубився зайчик і побіг до мудрої сови. Пані сова, що мені робити? Всі готуються, а я ще нічого не зробив. Сова задумливо глянула на зайчика. Не хвилюйся, зайчику, ти ще встигнеш. По-перше, треба змінити свою сіру шубку на білу, щоб ховатися в снігу. По-друге, будь обережним, шукаючи собі їжу в лісі, та тримайся подалі від хижаків. Головне, вчись та слухай, що говорить тобі природа. Зайчик подякував сові та вирішив більше не зволікати. Пострибав зайчик лісом, розглянув кожен кущ, кожну нірку. Нарешті знайшов невелике заглиблення під корінням дерева, вкрите мохом. Ось тут мені буде тепло і безпечно, зрадів зайчик. Зайчик так втомився за день, що не помітив, як заснув. А коли прокинувся, побачив, що його шубка вже змінила свій колір, стала білою, щоб краще зливатися зі снігом. Прийшла зима, але звірі були готові до її приходу. Білка запасла їжу, їжак згорнувся в теплій нірці, ведмідь ліг у барліг, і навіть зайчик знав, що природа завжди підкаже, як краще впоратися з труднощами.
Діти, ви прослухали, як звірі готуються до зими. А тепер до вас запитання. Як білка готується до зими? Чому і як їжак утеплював свою нірку? Навіщо ведмідь так багато їсть восени? Чим зайчик відрізняється від інших звірів? Який спосіб підготовки до зими вам найбільше сподобався і чому? Діти, а тепер давайте про кожного героя цієї розповіді скажемо, який він? Який зайчик? А яка білка? А який ведмідь? А яка лиса? А який вовк? А їжак який? А сова яка? Так, діти, молодці, до побачення, мої розумнички!